Так, дякую. Я вітаю усіх присутніх і вітаю вас, колеги-випускники. Я добре розумію, що ви зараз відчуваєте, і добре знаю ваші питання. Справді, наш випускний відбувається в дуже непевний час, коли ми не знаємо, яке буде наше майбутнє. Але це саме той час, щоб навчатися, змінювати себе, перестати бути приниженими, встати з колін, йти до перемоги і після перемоги. З 24 лютого 2022 року для всіх нас став новий відлік нашого життя. В якусь мить більшість українців відклали свої обов'язки, сім'я, робота, змінили фокус на волонтерство і на військову службу. Я була серед тих, хто відчував лють і прагнення до боротьби. Взяти в руки зброю, стати на захист своєї домівки, своїх близьких, своєї країни. Але, як бачите, я сьогодні стою перед вами не у військовій формі, і я не пройшла окопи, але я пройшла боротьбу. Це боротьба, щоб зрозуміти, яке своє призначення в цьому житті і що я маю зробити цінного, перш ніж померти. Я часто запитую себе, для чого я з'явилась в цьому житті і яка моя місія. Свідчення воєнних злочинів Росії, висвітлення правди світу. Сьогодні така місія українських журналістів, і частина з них вже віддали своє життя. Мені буває страшно вимовляти, але я журналістка. Лячно тому, що це відповідальність прозоро транслювати українському суспільству та всьому світу часто важкі наративи, кожен з яких має свій ефект. Українська журналістика прийняла удар і вистояла у протистоянні із російською пропагандою. Висвітлення жорстокості російських загарбників українськими журналістами вже є авторитетними і мають довіру у світу. Але ці речі можна легко втратити. Війна забрала наші мрії, нашу певність у завтрашньому дні, забрала тих, кого ми любимо. Але війна стала також тим випробуванням, особисто для мене шансом робити те, до чого я покликана, робити ту справу, яка зараз потрібна так, як ніколи. Перемога не має стати кінцевим проєктом. Поразка настає тоді, коли є впевненість, що перемога вже в наших руках.
Ця війна може тривати рік, декілька років, десятиліття або ж навіть довше, ніж наші з вами життя. І якщо весь цей час просто чекати, то ні наші сучасники, ні новонароджені українці ще не швидко житимуть в мирній, територіально цілісній і комфортній Україні. І після війни ми знову повернемося до тих самих проблем, які сьогодні цензурують. Але не всі повернуться з цієї війни. Хтось просто в цю мить нас з вами захищає, хтось вже загинув, хтось повернеться пораненим. Кожен з нас так чи інакше піде з цього життя. І смерті не треба боятися. Та єдине, чого я боюсь, це піти з цього світу без відчуття гідності й впевненості, що я зробила свій внесок для великої справи. Життя не може бути легким, і в іншому випадку ви робите щось не так, якщо вам здається, що життя є доволі легке. Життя – це невідомість перед майбутнім. Але навчіться не боятись, не втікати від труднощів і навчіться бути відповідальними. Я хочу, щоб кожен студент, кожен випускник Українського католицького університету отримав тут, зараз ті бажані відповіді, що свідчити, як служити і до кого промовляти, і що він чи вона особисто залишать майбутнім українцям після своєї смерті. Дякую.